До Дня Соборності України президент Бойового братерства України Павло Жебрівський презентував три авторські книги. «Жити по-людськи» – це власне бачення автора про те, як потрібно будувати Україну. Наступна «Погляд на національну ідею» відображає прагнення українців. Ще одна – «Роздуми».
Після, скажімо, завершення роботи на Донеччині я чітко усвідомив, що майбутнє успішної, класної України має фактично формуватись на базі цінностей. І оцих п'ятдесят роздумів – це цінності, які я пропагую і які я пропоную закласти фундамент побудови отої країни.
Книги об'єднує спільна тема – лагідна українізація.
Принцип. Ви не можете вивчити українську мову, значить ви е, е, неповноцінний. Неповноцінний не може працювати на державній службі. Ви внутрішнє не сприймаєте українську, тим паче ви не можете робити. Двоє курсів української мови за три місяці нормально заговорили всі українською мовою, нічого з цього приводу не було.
Під час виступу у обласній бібліотеці для юнацтва між глядачами тривала дискусія. До неї долучився історик Валерій Кундельський. Він розповів про важливість соборності України, про її початки та ключові принципи. Одним з них є мовне питання.
Якою мовою розмовляли в Києві в період існування умовно Київської Русі дев'яте-тринадцяте століття? Такою мовою, як ми ведемо розмову в цьому залі українською. Ну, ми допускаємо, є там архаїчні слова. Студно, студень, холодно і так далі. Так? Але українською мовою. Е, якою мовою написані часто літописи Київської Русі? Українською.
На заході були присутні представники різних сфер – священники, волонтери, митці, науковці. Крім того, на зустріч запросили родину загиблого військового, щоб у рамках проєкту «Батьківське серце» вручити кулон оберіг сину Героя України.
Бойове братерство використовує різні методи, форми, засоби для того, щоб сплотити нашу українську націю, щоб підтримати воїнів, щоб допомагати дітям, які осталися сиротами. Тобто всю ту роботу, яку ми робимо, вона як або близько, або далеко все рівно підлягає для того, щоб ми здобули перемогу.
Срібні пам'ятні кулони вручили ще чотирьом родинам загиблих військових у Летичеві. Дар'я Курнос, Вадим Главацький. Новини, тридцять третій канал.